Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом. Байден вже сьогодні підпише допомогу. Все проголосовано. Втім, Зеленського чекають погані новини, як і Єрмака. США присилають ревізорів. Рахунки Зета Єрмака будуть заблоковані, а згодом союзники вимагатимуть виборів. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Байден поставив ультиматум Зе терміново звільнити Єрмака. Той, за даними телеграм-каналів, уже написав заяву та збирає речі. США знайшли важелі впливу. Адже ось що передувало голосуванню за закон. Breaking News із США. Вівторок, 23 квітня 2024 року, 21:40. Конгрес США щойно остаточно схвалив законопроект про допомогу Україні. Об'єднаний законопроект про допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню щойно остаточно схвалено Сенатом Конгресу США. 79 голосів за. Проти голосувало 15 ультраправих республіканців, які проти допомоги Україні, та троє лівих демократів, які проти допомоги Ізраїлю. Троє республіканців не голосували. Законопроект наразі прямує на підпис президентові Байдену. Президент пообіцяв підписати його, щойно він потрапить на президентський робочий стіл. Ігор Айзенберг. Отже, про схвалення законопроекту Сенатом стало відомо у Вашингтоні 23 квітня 21:40 за місцевим часом, 24 квітня в 3:40 за Києвом, а вчора в 8:47 за Києвом, коли в Вашингтоні ще була глупа ніч, За інформ опублікували наступне повідомлення. Шестеро сенаторів США від республіканської партії притягли в Сенат купу документів про фінансові махінації Зеленського та його оточення і вимагають введення економічних санкцій проти них. Притому вони вимагають викликати міністра юстиції з доповіддю про судові справи, вже порушені проти Зеленського за злочини у США. Ні сьогодні, ні завтра остаточного рішення Сенату США щодо виділення допомоги Україні не буде. За інформ. О 13:52 за Києвом За інформ публікують таке. Напівпуста зала Сенату США. Розгляд закону 3935 Securing Ground and Robust Leadership in American Aviation Act. Більшість сенаторів сидять по фракціях, переконуючи один одного, що те, що Україна обрала, і сама Україна – дві великі різниці. Після читання документів, які їм вивалили, в це вірять лише повні оптимісти. За інформ. Якщо це правда, гадаю, що так, то на наше щастя переконати 15 ультраправих сенаторів-республіканців вдалося швидше, ніж передбачали за інформ. Сумнівів у тому, що свідчення про фінансові махінації Зеленського та його оточення, вчинені за 5 зелених років, таки існують. І що це справді дуже велика купа документів, гадаю, нема ні в кого. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.